У Миколаєві підвищується рівень води. Сьогодні він практично досяг критичної позначки у 105 сантиметрів. Про ситуацію в акваторії нашого міста, а також про ліквідацію наслідків підриву росіянами греблі Каховської ГЕС розповів перший заступник миколаївського міського голови Віталій Луков. Подробиці далі. Наслідки підриву росіянами греблі Каховської ГЕС зі вчорашнього дня почали проявлятись і у Миколаєві. Рівень води в акваторії нашого міста на сьогодні на 12 годину практично досяг критичної позначки.
Насправді Миколаїв перейшов межу, так звану психологічну, 1 метр підняття рівня води. Це той рівень, який підводить нас до рекордних, в негарному розумінні рівнів. І ми маємо вже початок підтоплення там декількох приватних будинків, городів. Міська влада тримає на контролі сам цей процес, верніше ліквідацію даного процесу. Ми розуміємо, що воду зупинити таку велику неможливо. Були визначені ряд небезпечних ділянок, як одна із тих, які поряд біля якої ми є, це місце, де могла бути пошкодження проїжджої частини. Тому тут близько до 200 тонн піску комунальними підприємствами вчора було вивезено. Це перше, це знову ж таки, це не глобальна річ, звичайно, але це те, що показує, що ми практично кожне місце, яке є небезпечним щодо підтоплення в Миколаєві, тримаємо під контролем.
Також працівники департаменту житлово-комунального господарства обстежують підвали будинків та багатоповерхівок.
Місто володіє відповідною технікою для відкачування води з погребів та підвалів. І зараз голови районів теж отримали доручення від міського голови повідомити всі приватні садиби. Я зараз, скористуючись нагодою, запрошую, якщо будуть проблеми з підтопленням підвальних приміщень чи погребів, звертайтесь до голів районів. Вони мають відповідний ресурс для того, щоб після відходу води відкачати воду якнайшвидше і приступити до ліквідації, скажімо так, робіт.
Віталій Луков зазначив, що голови адміністрації в разі необхідності готові продовжувати надавати допомогу у ліквідації наслідків підтоплення.
Ми маємо пісок, мішки і знову ж таки за замовленням, за заявками людей, голови адміністрації надають таку допомогу, але тут потрібно бути обережним, тому що непрофесійне обладнання певних захисних споруд, дамб, потім призупинить відхід води, якщо ця вода перейде ці дамби, якщо вони будуть зроблені не зовсім чітко. І я просив би тут теж бути, самотужки не займатися такими речами, а звертатись до адміністрації.
Також перший заступник міського голови розповів про прогнози щодо подальшого подолання наслідків підриву ГЕС у Миколаєві. Вони, незважаючи на усі складнощі, доволі оптимістичні.
Ще раз хотів би запевнити громадян, міський голова і взагалі загалом міська влада контролює даний процес. Ми намагаємось максимально інформувати про динаміку підняття води. Зараз, дуже надіємось, будемо вже інформувати про динаміку спаду рівня води, оскільки ми маємо інформацію більш-менш обнадійливу з Херсона.
Таким чином, ця загроза нас основною такою силою минула, на щастя, на відміну від наших сусідів.
Сергій Мельников, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.